Доброго дня, шановні глядачі! Я радий вітати вас на демополі компанії «Сингента» в господарстві «Олімп», яке знаходиться в Черкаській області. Сьогодні, п'ятого травня дві тисячі двадцять першого року, ми посіяли кукурудзу та соняшник. Восени дві тисячі двадцятого року на цьому демополі було посіяно озиму пшеницю, озимий ячмінь та озимий ріпак. І саме за цими п'ятьма культурами ми і будемо стежити впродовж сезону дві тисячі двадцять першого року. Що ж, я пропоную розпочати. А розпочнемо ми з огляду наших озимих культур, а саме з ріпаку. І оглядати даний ріпак зі мною буде експерт з польових досліджень Богдан Борисенко. Вітаю, Богдан.
Привіт, Антон.
Привіт. Богдан, розкажи, будь ласка, що у нас за ситуація з ріпаком на сьогоднішній день?
Пропоную викопати типову рослину даного посіву і подивитися ближче на кореневу систему, також на наявність личинки прихованого хоботника в стеблі рослини.
Чудово, давай викопаємо, що у нас вийде.
Стебло чисте, була проведена обробка інсектицидом каратезеон у нормі двісті грам на гектар. Наразі прихованого хоботника стеблового не спостерігається. Подивимося ще пару рослин. Слідуюча рослина також чиста, личинки прихованого хоботника відсутні. Єдине, що є на більш потужних рослинах, невелике розтріскування стебла. Це показник недостачі бору в рослині. Але ми попробуємо виправити цю ситуацію послідуючим внесенням бакової суміші, в якій буде присутній борний мікроелемент.
Саме сьогодні ми і будемо його вносити, правильно я розумію?
Так, так, так. Ми сьогодні плануємо е, зробити обробку. Е, зараз у нас фаза зеленого бутона. Ми плануємо внести інсектицид пленум у нормі двісті п'ятдесят грамів на гектар, що чим ми зрегулюємо в подальшому цвітінню наявність квіткоїда в наших посівах. Також сьогодні внесемо Амістар Голд в нормі літр на гектар, який сконтролює широкий спектр хвороб типових ріпаку.
З ріпаком розібралися, тепер пішли подивимось ячмінь і пшеницю озимі.
Так, вперед. Вперед.
Так, ось ми і добрались до нашого озимого ячменю. Богдан, давай ближче подивимось, як перезимував наш ячмінь озимий і що ми з ним будемо робити. Розкажеш?
Озимий ячмінь наш посіяний тридцятого вересня дві тисячі двадцятого року з нормою два мільйона насінин на гектар. Посів заходив в зиму на початковій стадії кущення. Благо перезимував, не дивлячись на низькі температури зимою. Сніговий покрив був достатній, перезимував. Зараз ми маємо потужний посів, потужні рослини. Ми підкормили його дуже добре, зробили підживлення аміачною селітрою. Це було триста кілограмів аміачної селітри у фізичній масі на гектар. Дворазове, дворазове дробне внесення по сто п'ятдесят кілограмів по мерзлоталому і по початку вегетації. Зараз ми маємо тридцять другу стадію бі бі сі ейч. Давай подивимось на кореневу систему і взагалі на рослини. Маємо досить потужну кореневу систему.
Та й сам кущ достатньо непоганий.
Сам, самі рослини, показник родючості ґрунту, черв'як.
Непогано. <laughs>
Давай порахуємо, скільки продуктових стебел має рослина.
Живність є.
тринадцять абсолютно однакових продуктивних стебла.
Богдан, а що ми вносили з осені?
Осінню захисту фунгіцидного, інсектицидного на посіві не було. Насіння лише протравлене протруйником Vibrance Integral у нормі два літри на тонну насіння, який має і фунгіцидний захист, і інсектицидний захист.
Перезимували наче непогано. Що ми будемо робити сьогодні з нашим ячменем? Розкажи, будь ласка.
Сьогодні ми плануємо заходити на ячмінь з баковою сумішшю, яка складається з таких компонентів, як фунгіцидний захист, це буде Амістар Тріо у нормі нуль цілих дев'ять десятих літрів на гектар, інсектицид Енджіо у нормі сто вісімдесят грамів на гектар, регулятор росту Модус у нормі пів літра на гектар. Також буде обробка Гербіцидом Дербі у нормі сімдесят грамів на гектар. Так як у нас посів нібито чистий, але потрібно трошки підчистити від дводольних бур'янів. З цією роботою дуже добре справляється Дербі. Так що у нас буде сьогодні така гримуча суміш з чотирьох компонентів. Цю саму суміш ми плануємо внести на, також на озиму пшеницю.
Окей, а може давай поглянемо, як перезимувала наша пшениця?
Да, давай пройдемо трошки далі і подивимось.
Пішли. Пшениця, озима. Давай ближче подивимось.
Да, давай копнемо кореневу систему, подивимося ближче рослини. Посів так само посіяний, як і озимий ячмінь, тридцятого вересня дві тисячі двадцятого року з нормою чотири і два мільйони на гектар. Зараз маємо ось такі рослини. Е, не зважайте на зовнішній вигляд, так як тиждень тому була проведена е, обробка ротаційною бороною, трошки е, побиті кінчики листя, але цим самим ми дали повітря е, корінню. Коренева система е, доволі потужна, хороша, е, і листки також чисті, е, немає е, ознаків серйозних захворювань. Сьогодні спрацюємо фунгіцидом, інсектицидом, е, також регулятором і е, будемо очікувати на позитивний результат, який нам покаже бункер.
Да, і через час подивимось взагалі, як спрацювали наші препарати.
Так, звичайно.